Добрий день, доброго ранку, шановні слухачі, читачі, лісники. Оце така полемічна стаття в інтернет-виданні «Відкритий ліс». Ну, полемічна в тому сенсі, що я не знаю, як полемізувати на, ну, знаєте, на ідіотів. На ідіотів. От я не буду читати цю статтю, тому що вже сама назва цих нещасних вісім слів говорить, що це її написали ідіоти. От. Справа в чому? Влияет ли красный дуб? <laughs> Та ясно влияет. Так любий дуб, і красный, і чорний, і біла тополя, і акація, всі влияють, всі абсолютно. Розумієте? Всі влияють. Друге діло як? Як? От. І в порівнянні з чим? Так от я вам скажу, що, наприклад, в порівнянні з сосною чи ялиною, красний дуб влияє надзвичайно позитивно. Надзвичайно позитивно. От. Порівняний з іншими породами, я не знаю, я думаю, акація може і позитивніше влияє, але красний дуб надзвичайно позитивно влияє. От. І я добавлю свій сюжет сюди. Сюди добавлю свій сюжет, який я знімав раніше. Я цю тему вивчав самостійно. Причому в натурі, розумієте? Я не читав книжок, от этих, там десь вони читали книжки, той написав, той. <laughs> Я виходив в ліс і дивився. Просто дивився, як росте червоний дуб, як біля нього ростуть інші породи, як на це брав лопату, розкопував, дивився. Тобто я говорю як конкретний практик. Я бачив це своїми очима, а не вичитав з якоїсь там тупої книжки тих учених, які там ні разу не були і не бачили того дуба, ні тої землі, ні того нічого. Дивіться далі відео. От червоний дуб, чисте насадження. Там десь йому 50 років там. Що можна сказати про цей дуб? Виглядає нормально. Значить, скажімо так, ліс нормальний. От із цього дубу ліс нормальний. Дивіться, він глушить все фактично. От бачите, поросль. Поросль із жолудів з'являється, але вона, як правило, помирає, трошки підростає і помирає, тому що тут сильна тінь. Сильна тінь і неможливо їй розвинутися. Тепер подивимося на підстилку. Вона всіяна жолудями.
Підстилка, говорить, не гниє. Все тут гниє, все тут нормально. Все вона перегнила, земля тут, я вам скажу, під цим дубом, ну, похожа на землю. Вона сіра, чорна, а не така, як під сосною, білий, вищелочений пісок. Ну, от такий дуб червоний. Я не знаю. На вигляд він, аби ж тут за ним ще доглядали, за ним не доглядають. Що там краще колись вирізали. От, аби за ним доглядали, то він взагалі був би нормальний. Та і це на краю ліса, знаєте, таке насадження, яке б піддавалося вітрам, не зрозуміло. От, але дивіться, нормальні дуби. Нормальні дуби. От. Вон видно, і пропадають вже, є і сухі, але в основному нормальні. Нормальні, і я вам скажу, якщо робити догляд, то тут буде шикарне насадження. Шикарне насадження. Зараз перейдемо трошки в бік і побачимо, чи цей дуб завойовує чужу територію, чи переходить на чужу територію. От ми проходимо трошки далі. І тут царство вже ялини і сосни. Ну і все. Дубу тут немає, бачите? Дубу тут немає. Ялина і сосна не дають йому, не дають йому жизни, угнітають. Отак. Це про інвазію. Я вам скажу, що дуб явно програє, що сосні, що ялині в захопленій, скажімо, території, в інвазійності. Підемо ще трошки далі.